Привіт, малята, хлопчики та дівчатка. Ось художник, наш знайомий, нам картини передав. Ви помилки у них шукайте та швиденько виправляйте. Діти, будьте уважні під час розглядання картин. Картина «Портрет жінки». Так, правильно помітили, бороди у жінок не буває. І вус у жінок немає. Наступна картина. Портрет хлопчика. Чи все тут гаразд, чи ні? Правильно, хлопчики бантики не носять. І коси бувають тільки у дівчаток та жінок. Ще одна картина. Портрет чоловіка. Так, чоловіки намисто не носять. Віночки надівають тільки жінки та дівчатка. Молодці! Виправили всі помилки. Художник буде нам дуже вдячний. До зустрічі!